Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо у новому випуску нашого подкасту.
Вітання! Сьогодні ми продовжимо розгляд питання, пов'язаного із історією розвитку українського кінематографу.
У попередньому випуску ми розглянули те, як відбувалося його становлення і загалом поширення українськими теренами, як на кіновиробництво вплинула Перша світова війна, а також якою була діяльність ВУФКУ. Як результат, тридцяті роки ХХ століття для українського кіно стали тим етапом, коли утверджується єдиний стандарт, згідно котрого повинні були вироблятися кінофільми у вигляді соціалістичного реалізму, котрий був тісно пов'язаний із тоталітарним режимом. І паралельно з тим у цей період стається дві вкрай важливі події загалом для історії кіно. Це поява звукових фільмів та їх кольорових версій.
Тому у тисяча дев'ятсот тридцятому році на Київській кінофабриці режисером Дзигою Вертовим було здійснено постановку першого на українських теренах звукового документального фільму, що носить назву «Ентузіазм. Симфонія Донбасу». Дещо згодом у тисяча дев'ятсот тридцять другому році Олександр Довженко створив перший український ігровий звуковий фільм «Іван».
В свою чергу, хронологічно пізніше, у проміжок між тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим та тисяча дев'ятсот сорокових роках на Київській кіностудії поставлено перші українські кольорові фільми. Це, зокрема, музична комедія «Сорочинський ярмарок», створена режисером Миколою Екою, та «Травнева ніч», режисером котрої став Садкович. Сюжети обох кінострічок розроблені за творами Миколи Гоголя.
Але ці технічні досягнення перекреслюються великим терором і Другою світовою війною. В цей період кінематограф стає найзручнішим засобом поширювати необхідні наративи у широкі маси. Тому кіно стало найбільш масовим засобом формування історичної пам'яті і шляхом поширення пропаганди. В подальші періоди ця тенденція зі сторони радянської влади зберігатиметься. Початок Другої світової війни приносить масу кардинальних змін. При цьому, спочатку торкнувшись території Галичини, де у двадцяті-тридцяті роки працюватимуть поряд із польськими і українські кіностудії, зокрема Соня Куликівна у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році створила у Львові кіностудію «Соня Фільм», яка впродовж майже десяти років імпортувала в Галичину українські фільми з У Ер Ес Ер, а на межі тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років зробила кілька власних кіноспроб.
Юліан Дорош спочатку співпрацював із «Соня Фільм», знімаючи репортажі із пластового табору. Фільми «Зелені свята» та «Раковець». Пізніше на студії «Фотофільм» він стає режисером фільму «До добра і краси» за участю оперного співака Івана Поліщука, котрий вийшов у прокат у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році.
За продукуванням документальних стрічок бралися також митці з авангардистського угрупування «Артес», зокрема українець Роман Турин спільно зі своїми польськими приятелями. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Дорош та Іванець за підтримки українських кооперативних кіл створили студію «Фотофільм», яка невдовзі почала власне кіновиробництво. Однак переважно кінострічки цього періоду в своїй більшості не збереглися, хоча існують припущення, що їх фрагменти можуть перебувати у приватних колекціях за кордоном.
З початком війни у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році культурно-товариське життя Львову ще деякий час проходило у довоєнному ритмі. Однак уже тринадцятого вересня у газеті «Слово польське» востаннє було надруковано репертуар е, кінотеатру «Великий театр», а також інших великих кінотеатрів. Тижнем пізніше на сторінках цієї ж газети з'явилася хроніка оборони Львова, котра інформувала про бої із німецькими силами і стягненням радянських військ зі Сходу.
Із вступом німецьких військ уже на територію У Р С Р відбувається відступ радянських сил і евакуація до Середньої Азії заводів зброї, наукового потенціалу та кваліфікованої робочої сили – тисяча п'ятсот заводів і десять мільйонів людей, третина яких з України. Відбувається і евакуація українського уряду, котрий було розміщено в Уфі, Башкирія, а Київську і Одеську кіностудії переводять у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року до Ашхабада і Ташкента, де в нелегких кліматичних умовах вони організовують кінопродукцію воєнного характеру.
Оскільки мобілізація кінематографістів стає загальною, майже всі оператори і кінодокументалісти опиняються на фронті. Залучення цивільних людей на трудову службу починається з лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Як приклад сталінського кіна в Україні слугує фільм «Богдан Хмельницький» тисяча дев'ятсот сорок першого року за режисури Ігора Савченка, який торкається питання про взаємопроникнення колективної підсвідомості і національної політичної свідомості. Фільм максимально наближує давні події до тогочасної дійсності, кінцевою метою причому є насадження радянського патріотизму та антипольських позицій. В собі він поєднує вимушену заангажованість, держзамовлення і режисерську та акторську обдарованості.
Також протягом цього періоду будуть відзняті фільми «Райдуга» Марка Донського за сценарієм Ванди Василевської, який ілюструє трагедії українського народу під німецькою окупацією.
Опісля війни проводиться реорганізація кіноіндустрії на теренах ес ер ес ер, що відповідно впливає на українське кіно. Влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року голова комітету з кінематографії Іван Большаков створює художню раду. Серед її двадцяти двох членів тільки один українець – Ігор Савченко.
Серед перших ігрових фільмів, повністю поставлених на відновленій київській кіностудії, є «Нескорені» Марка Донського. Вочевидь, найкращим виявом покликання режисера, котрий розгортає значну діяльність під час війни. Картина проходить через кілька місяців по її закінченні. Фільм демонструє двозначну людську позицію перед гнобителем, болісні наслідки сімейної розлуки, що випала на долю сотень тисяч людей, які покірно терпіли окупацію і чекали на визволителів.
За винятком кількох якісних художніх фільмів, післявоєнне українське кіновиробництво залишає по собі мало слідів у кінематографії з багатьох причин. Це насамперед політичні та економічні причини, а також професійного, естетичного і технологічного.
В цей період неабияк відроджується театр. Захоплення красивими декораціями та з кольором призводить до того, що вони переповнюють не тільки історико-біографічні картини, а й фільми про колгоспи, в яких прикрашено дійсність. Глядач не знаходить інтересу у картинах про розбудову країни.
Новий період розвитку українського кіно розпочався в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Зростає обсяг кіновиробництва, з'явилися нові імена в кінорежисурі, запроваджена десталінізація та дотичні до неї процеси починають впливати і на кіновиробництво. Звісно, що соціалістичний реалізм зберігається, як і головні теми фільмів, однак з'являються деякі альтернативні міркування щодо соціальних питань. Однак із духовним оновленням український кінематограф зазнає кадрової кризи. Відновлення діяльності кінофакультету в Києві відбулося лише у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Проте українці відправлятимуть навчатися переважно до Московської кіношколи.
Як результат намірів партії, пов'язаних із політикою злиття різних націй, а фактично шляхом їх русифікації, з'являються позиції утворення інтернаціональних режисерських команд. Молоді таланти, такі як Олександр Алов, Владимир Наумов та інші, після дебюту на Одеській кіностудії обирають Росію, котра обіцяє їм успіх. Таким чином відбувається відтік кадрів із українських терен.
Звісно, можна навести приклади зворотніх процесів. Наприклад, молдаванка Кіра Муратова переїжджає до України і після розлучення з Олександром Муратовим активно працює на Одеській кіностудії. Феноменальною подією став прихід в українську культуру Сергія Параджанова і його вкорінення в ній. Він вірменин за походженням, родом з Грузії, чиї перші фільми пройшли непоміченими, згодом стає провідним діячем українського кіна і завдяки шедеврові «Тіні забутих предків» здобуває визнання у світі. Цей фільм, знятий за мотивами твору Михайла Коцюбинського, приніс Параджанову міжнародне визнання. Зокрема, тридцять дев'ять міжнародних нагород, двадцять вісім призів на різноманітних кінофестивалях, з них двадцять чотири гран-прі.
Він працює в період відлиги, яка дає змогу українській інтелігенції порушити питання про дискримінаційну політику проти неросійських народів. Параджанов тісно пов'язаний із рухом дисидентів. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому роках Параджанов разом з іншими діячами української культури протестував проти масових політичних арештів українських інтелектуалів, а його підпис під е, листом проти незаконних політичних процесів стояв першим. Крім того, Параджанов неодноразово боровся за дотримання свободи слова та друку на території України, і за все це він став об'єктом переслідування та репресій.
У стилі українського поетичного кіно знята і кінострічка «Вірність» режисера Петра Тодоровського. Режисером Леонідом Осикою відзняті художні фільми «Захар Беркут», за повістю Івана Франка, «Поклонись до землі», «Гетьманські клейноди» та інші. Але справжнім поетичним кіно стала стрічка «Камінний хрест», фільм, котрий на кінофестивалі православного кіно «Золота Оранта» у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році був удостоєний найвищої нагороди.
Через ідеологічну цензуру заборонили до показу безліч українських кінострічок. Серед них варто згадати фільм Володимира Денисенка «Совість», мелодраматичну стрічку Кіри Муратової «Довгі проводи». До того варто зауважити, що Кіра Муратова – володарка спеціального призу Берлінського кінофестивалю.
У сімдесяті-вісімдесяті роки ХХ століття розквіт переживало українське неігрове кіно. Випущена серія науково-популярних фільмів про тварин та про можливості людського організму режисера Фелікса Соболєва. Також процвітало українське анімаційне кіно Давида Черкаського, пригоди капітана Врунгеля, Крила, Леоніда Зарубіна «Солом'яний бичок», Володимира Гончарова «Чумацький шлях». А популярним навіть сьогодні залишається серіал режисера Володимира Дахна «Як козаки».
Перший секретар Ц К К П У Петро Шелест, котрий, хоча й непослідовно, виступає на захист української культури і мови. Посмертних реабілітацій митців та їхніх заборонених творів годі перелічити. Серед цих імен імена Миколи Куліша та Леся Курбаса.
Водночас лунають протести проти цензури, яка знову посилюється. Відбувається викривання системи, яка продовжує заперечувати права людини і національну свободу. Яскравий приклад тому – есей «Інтернаціоналізм чи русифікація» відомого дисидента Івана Дзюби. У другій половині шістдесятих років відлига починає відходити в небуття. Декого з політичних та мистецьких діячів заарештовують або примушують мовчати, непокірних ув'язують у таборах.
У червні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року з'явилася постанова Ц К К П У про серйозні недоліки в організації виробництва кінофільмів на Київській кіностудії імені Довженка. Зокрема, критика стосувалася стрічок «Криниця для спраглих», автором сценарію котрого був Іван Драч, а режисером Юлій Іллєнко, «Звірте свої годинники» та інші.
Після пленуму Ц К К П У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, на якому офіційно заборонено українське поетичне кіно за етнографізм, тобто націоналізм та надмір формальних пошуків, арешту Сергія Параджанова та низки інших акцій, серед яких і заміна і на надійніші кадри керівництва Держкіно У Р С Р та Київської кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка.
Тотальна русифікація, подавлення та знищення української культури, масштабні хвилі арештів та дисидентський рух – усе це характеризує роки так званого застою в радянській Україні. Українське кіно не визнавалося і заборонялося тогочасною радянською владою. У ті часи з'явилися фільми, що стали відомими на території усього Радянського Союзу. При цьому переважно вони знімалися саме на українських кіностудіях.
За часів перебудови створюється багато фільмів, присвячених гострій соціальній проблематиці. Астенічний синдром Кіри Муратової, Бич Божий Олега Фіалка, Розпад Михайла Белікова та інші. Вихід фільму Юрія Іллєнка «Лебедине озеро. Зона», який здобув нагороду Каннського кінофестивалю, припав на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Сценаристом цього фільму був Сергій Параджанов.
З розпадом С Р С Р кіно в Україні опинилося в достатньо складній ситуації. Насамперед кардинально скоротилася кількість художніх фільмів, знятих в Україні за рік.
зокрема із сорока п'яти у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році до чотирьох у двохтисячному році.
Відбувається комерціалізація кіно, а поряд із тим його орієнтація на розважальність згубно позначилася на кіноіндустрії тисяча дев'ятсот дев'яностих і фактична руйнація системи прокату кінофільмів. Чимало кінотеатрів припинили свою роботу. Лише від початку двохтисячних кіновиробництво поступово зростає і відновлює свій темп. Відбулися кінопрем'єри фільмів «Нескорений», «Молитва за гетьмана Мазепу», «Богдан Зіновій Хмельницький», «Мамай».
Однак сучасний кінематограф робить акцент на новому для українського телебачення жанрі – телесеріалі. Дебютував у цьому жанрі серіал «Роксолана» режисера Бориса Небієрідзе, який вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Розвивається також анімаційне кіно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вийшла перша повнометражна українська анімаційна стрічка «Енеїда» за мотивами поеми Котляревського. Мультфільм режисера Коваля «Ішов трамвай номер дев'ять» отримав срібного ведмедя Берлінського міжнародного кінофестивалю.
Фільми українських режисерів мають успіх на міжнародних кінофестивалях. Фільм «Подорожні», режисером котрого став Стрембіцький у дві тисячі п'ятому році, фільм «Крос», режисер Врода, у дві тисячі одинадцятому році отримали золоту пальмову гілку Каннського міжнародного кінофестивалю в категорії короткометражних фільмів. Фільм «Плем'я», режисер Мирослав Слабошпицький, у дві тисячі чотирнадцятому році здобув низку міжнародних нагород, серед яких три призи Каннського міжнародного кінофестивалю. У дві тисячі вісімнадцятому році фільм «Донбас» режисера Сергія Лозниці отримав приз за найкращу режисуру в рамках програми «Особливий погляд» Каннського міжнародного кінофестивалю. Стрічку «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча у дві тисячі дев'ятнадцятому році нагороджено спеціальною премією журі Міжнародного кінофестивалю в Карлових Варах. дві тисячі двадцятого року документальний фільм «Земля блакитна, ніби апельсин» режисера Цілика здобула нагороду за найкращу режисуру на американському фестивалі незалежного кіно «Санденс».
Підсумовуючи, можна мовити, що українське кіно має багату історію і складний шлях свого становлення і розвитку. Про нього можна говорити досить таки багато і довго, розглядати під різним кутом технічні аспекти, основні сюжети, біографії акторів чи режисерів, певного ідеологічного впливу на формування українського загалом кіно.
Дякуємо, що залишаєтеся з нами. До зустрічі у наступних майбутніх випусках.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.